Біблія пише, що ми всі з вами є, знаєте що, жителі неба і співпрацівники один одному. Хай Господь нас благословить. Сьогодні у нас головним спікером буде Марічка Галюк. Вона є тут з нами.
Вітаю вас, сестри.
Чай або каву?
Зараз хочу до коротенького слова привітання запросити нашу сестру Наталію Качалубу. Вона відповідає в нашому районі за сестринське служіння. Хай Господь благословить, будь ласка.
Дорогі мої сестрички, всі присутні брати, я, звичайно, не готувалася, але я дуже хочу подякувати Богові за кожну з вас, яка прийшла на це місце.